Футбольний прогноз Ліга Європи, раунд плей-офф, матч відповідь 28 серпня. ДИНАМО КИЇВ, МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую, друзі, за вашу підтримку наперед. Після рахунку 1-3 на користь ізраїльського клубу МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ я вже не бачу сенсу представляти цей клуб з колишньої столиці Ізраїлю, з міста Тель-Авів. Маккабі – один з найпотужніших клубів в Ізраїлі. І не дивлячись на те, що вони чемпіони, не так все просто у них. У них конкуренція не менша, ніж у нас в Україні між Динамо і Шахтарем. Як бачимо, і іноді і треті, і дуже часто і четверті клуби вписуються в цю боротьбу і за чемпіонство, і взагалі за п'єдестал в внутрішніх чемпіонатах. Так, зустрічається чемпіон України і чемпіон Ізраїля. Матч дуже серйозний. Задача, я б так сказав, задача українського чемпіону, як для мене, набагато простіша. Виграти в два м'ячі. Крапка. Задача МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ на перший погляд, здавалося б, ще простіша. Помилка, друзі. Це помилка, хто вважає, що задача МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ набагато простіша. Втримати рахунок. Коли з такою думкою виходить клуб на гру, практично 2 з 3 матчів, як мінімум, програється. І програється з тріском, і програється в два м'ячі і більше. Тому якраз таки і треба розраховувати на те, що, скоріш за все, десь під розумінні, десь там В подумках футболісти і команда в цілому ізраїльського чемпіона вийдуть якраз от з такою думкою, що треба утримати головне рахунок, а не будуть виходити так, як в першому матчі, тільки перемога, тільки перемога. Їм це вдалося, бачите? Динамівці не очікували такого натиску, такої активності і навіть я більше скажу, такої спортивної футбольної агресії від Маккабі Тель-Авів. І оце була головніша помилка. Динамо вийшли перемагати на класі, знаючи про це, що вони класом підбору гравців в команді, рівнем гравців набагато вище. Динамо десь рази в два, в два з половиною дорожче, ніж Маккабі Тель-Авів, до вашого відома. Якщо опиратися і довіряти показникам авторитетного видання Transfermarkt. Тому що Маккабі десь в районі 40 мільйонів, не більше, а навіть і трошки менше. А Динамо під 100 мільйонів євро. Розумієте, про що я? Навіть в 3 рази дорожче Динамо. Тому, виходячи в ролі явного фавориту, Динамо вже наперед знали, що вони йдуть перемагати. І поплатилися. Тепер не треба так думати, а треба так робити. Розумієте, у чому різниця? Просто десь парити в хмарках там, захмарні філософські бажання свої, приспустити трошки на землю і включити всю енергію, все бажання і переможний ритм. І тоді налаштований клуб перемагає і перемагає впевнено. Якраз ось це і потрібно динамівцям у четверговий вечір в 21:00, 28 в четвер серпня. Якраз таки я очікую крутої гри від Динамо Київ. Я не буду ускладнювати собі і одночасно і вам завдання. Я просто скажу: перемога Динамо впевнена і така По всім параметрам, і по володінню м'яча, і по стандартам, по всім показникам перемога повинна бути конкретна і наявна. Щоб не було питань, а випадковий гол, як завжди, десь там рикошет чи автогол допоміг динамівцям, щоб не було таких розмов. Красиво виграти 2-0 або ж так само 3-1. Головне перемогти в два м'ячі і більше. Я вірю в Динамо. Тому я, і саме тому, що ця віра вже дуже-дуже-дуже багато років, навіть багато десятиріч, я вболіваю за Динамо. Якщо бути чесним, рівно пів віку. 50 років я вболіваю за Народний клуб України «Динамо Київ». Перемога «Динамо» на Мотор Люблін Арені 28 серпня буками оцінюється, якщо бути ідеально аптечно точними, 2,098. Ну, якщо округлити, 2,1. 2,1 перемога «Динамо Київ». Я встиг взяти такий параметр з таким прогнозом. Можливо, хтось іще більше трошки зачепив кеф. Хоча я знаю точно, ближче до матчу, четвер, буде іще менше. Можливо, рівно двійка, можливо, і 1,97, але менше, ніж 2,1 буде. Та то не головне. Головне, щоб «Динамо» виграли і виграли в два м'ячі. Це дозволить ще не вийти поки що, а дозволить поборотися в екстра таймі або ж через пенальті потрапити в основну сітку, в основну групу, в основний раунд Ліги Європи. Хоча б Ліги Європи. Раз уж впустили, упустили, прогавили Лігу Чемпіонів, то заслужить право виступати в Лізі Європи. Це також престижний турнір, і там можна і заробити чудово, і себе показати, як індивідуально кожного гравця, так і команду в цілому. Я вважаю, Ліга Європи – це дуже потужний турнір.
Як справиться з цим Динамо, ми побачимо. Але у мене тільки один єдиний і остаточний варіант прогнозу. Перемога Динамо Київ за коефіцієнт 2,098 в основний час. Я точно впевнений, що серед вас, друзі, є також оптимісти, як і я, вболівальники Динамо Київ, як і я, і ті, хто вірить, що навіть Динамо зможе виграти і в два м'ячі. І якщо буде потрібно в три, щоби просто без екстратаймів і без пенальті напряму просто вийти в Лігу Європи, в групу. Тому, якщо є такі сміливі, напишіть обов'язково в коментарях. Ви, особисто ви, будете брати Динамо за форою мінус 1,5, тобто перемога в два м'ячі і більше. Напишіть обов'язково в коментарях, чи я один такий, чи все ж таки, як завжди, я не один. Дякую за увагу, за розуміння. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки. Пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. І не забувайте, друзі, завжди я забуваю навіть про це вам повідомити в кожному відео, але ви не забувайте те, що я зараз скажу. Всі скріншоти по моїм прогнозам я закидую в нашу Facebook групу. Посилання до Facebook групи знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Хто підписаний на нашу Facebook групу, той першим узнає про мої прогнози, про мої наміри, плани, ідеї і новини нашого каналу. І той економить завдяки Facebook групі Майстер-клас 5, 10, іноді і набагато більше хвилин особистого часу. Це дуже-дуже зручно. Ласкаво просимо в нашу Facebook групу Майстер-клас. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Нагадую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.